Shanling M1 Plus. Ось цей красень. Ось, бачите, органи управління. Все тут чудово зроблено. Ось меню. І вони таким його зробили, можна його так от перелистувати. Ну, комусь плюс, комусь мінус, мені все одно. От, ось так от зроблено. Тут, бачите, аж два сертифікати Hi-Res. І <laughs> мені здається, що виробники переборщують трошки з цими всіми сертифікатами. Тобто треба розуміти, що це більш якась реклама, маркетинг. Тому що ось такі бюджетні моделі, це звісно, що вони може і можуть там відігрувати Hi-Res, але толку від цього не дуже багато, тому що бюджетний звук від великих компаній — це завжди компроміс, і компроміс дуже відчутний. Тому є там Hi-Res, нема там Hi-Res, ніхто не може цього поміряти. Верніше, можуть в якихось лабораторних умовах, але насправді в справжньому житті тих 40 кГц ви ніколи не почуєте, тому що людське вухо на це не здатне. Навіть якщо у вас дуже-дуже там чутливий слух, і ви там чуєте, як музиканти, а то може і краще, ніж музиканти, все одно тих 40 кГц ви не почуєте. Один зиск від цього — це те, що коли у вас дуже великий діапазон відтворення, то ті частоти, які співпадають з слухом людським, вони відігруються більш впевнено. Це так більш можливо, але і це не факт. Тому оці всі наклейки гарні, Hi-Res, не Hi-Res, це маркетинг. І це ви потрібно розуміти, якщо ви адекватна людина. І як я вважаю, що я трошечки розуміюся на таких от девайсах, тому якщо ви спитаєте мене, навіщо я собі придбав цей плеєр, по-перше, мені було цікаво. По-друге, в мене до цього був Shanling, та що був, є, Shanling M0 Pro, і цей крихітний плеєр дуже-дуже-дуже класно працює як транспорт. Тобто його дуже класно під'єднувати до цапопідсилювачів, і він дуже якісно відпрацьовує як транспорт. З нього класно йде сигнал, ніяких проблем, нічого не переривається. І ось цей малюк також дуже класно працює як транспорт. І єдина його перевага перед малечею M0 Pro те, що в нього є ось такі от кнопки управління. І це дуже зручно, я вам скажу. Тому що я пару разів брав цей плеєр з собою на роботу, і навіть крізь куртку я можу на дотик пізнати, які кнопки, і натиснути їх при потребі. А кнопок у M0 Pro немає, і там тільки сенсорне управління, і це не дуже зручно. Тому цей плеєр буде мною використовуватися більше як транспорт, не як джерело звуку. Ну, джерело звуку, звісно, в цифровому виді. Але декому такий плеєр дуже сподобається. І я скажу, що якщо ви початківець і, ну, ви шукаєте собі такого ефектного яскравого звуку, то тут ви його знайдете. Єдине, що ви повинні розуміти, що такий плеєр, він не може бути дуже потужним, тому звук однозначно якісніший і кращий з балансного виходу. Отже, ось ви бачите, в мене тут мої вкладиші Dark Horn, і вони розкриваються цим плеєром дуже-дуже непогано. І це все з балансного виходу. 3,5 вихід тут більше такий, скажімо, номінальний, бо повинен бути. Дуже слабенько грає плеєр з 3,5, і якісь темненькі навушники, такі дуже чутливі, дуже котрі, ну, скажімо так, якщо вони навіть у вас на телефоні дуже гучно грають, то можна їх підтикати в 3,5 в цей плеєр. Але великої якісті звуку ви тут не отримаєте. Набагато все краще буде, якщо все буде з балансу. От так от я вам скажу. Ну і тепер особливості звуку плеєра. Яскравий, дуже такий повітряний, рознесений, розкутий і V-подібний звук. Це така собі <laughs> прикрашеність, можна сказати. Багато кому з слухачів подобається V-подібний звук, коли у вас акцентовані низькі частоти і високі частоти. А середні частоти трошки приглушені і Плеєр при цьому грає чисто. От, і це у тих, хто не дуже досвідчений у звуку, дуже, дуже це подобається, тому що воно так бадьоро так цикає і бумкає, і звук від того сприймається більш таким святковим, більш яскравим. Ось це все тут присутнє у повній мірі. Якщо вам подобається електроніка, якийсь рок, ну, не дуже така собі серйозна музика, то ось такий от плеєр вам буде 100% заходити. Якщо ви любите більш якусь серйозну музику, типу там академічної, там джазу якогось там, або інструментальної музики, то те, що стосується більше середніх частот, то це не ваш вибір, однозначно. Ну і тепер про бас. <clears throat> Бас тут ефектний, доволі глибоко копає, має і саб-бас, має і непоганий удар, і все непогано, але не вистачає цьому басу трошечки такої <laughs> монументальності, такої якоїсь більше впевненості, якогось більше тіла, насиченості. Бо, як і весь звук цього плеєра, бас тут теж відігрується більш легко, більш яскраво. І, ну, я вважаю, що це зроблено спеціально для того, щоб вражати слухача з першої секунди, щоб послухали і сказали: "Вау, ого, оце як він вміє". І, мабуть, це бас — це дуже велика перевага цього плеєра. І такий розрахунок компанії Shanling на те, що цей бас сподобається одразу покупцю. Середні частоти непогані, трошечки вони приховані на фоні ВЧ і НЧ. Непогана в них інформативність, але, як я сказав, не вистачає насиченості, не вистачає інформативності по середнім частотам. От, трошечки може бути чоловічий вокал кращий, ніж жіночий. А так, по більшості непогано, але недостатньо. Отак я скажу. І високі частоти. Тут у нас теж все яскраво, все красиво, але теж недостатньо.
І теж тут, як і бас, його багато, але насиченості і натуральності трошечки високим частотам не вистачає. Вони грають бадьоро, вони грають легко, вони мають таку непогану сепарацію, але що стосовно тілесності і що стосовно натуральності, трошечки, трошечки не додали. І все це краще сприймається з балансного виходу. А як я вже сказав, на 3,5, особливо високі частоти, дуже не дуже. От і отримуємо ми тут такий от бюджетний звук, дуже яскравий, дуже такий святковий, але звуку, якого не вистачає монументальності, не вистачає тілесності, не вистачає насиченості і дорослості. Особливо, якщо зрівнювати з більш такими вже знаними моделями. От, і навіть якщо я візьму той же самий свисток від Shanling UA 4, то він нараз переграє цей плеєр. Що стосовно того, що я розповів про вади звуку. Але якщо ви будете використовувати такий плеєр, як я, тобто транспорт, джерело, то тоді тут все гарно. Він дуже добре відпрацьовує, ніяких проблем із підключенням, відтворенням, тут нічого такого немає. Тобто малюк непогано грає, як для бюджетного сегменту, і дуже класно відігрує як транспорт. От на це ви повинні зважати, коли обираєте такий плеєр для своїх потреб. А ще я хотів додати, що з приводу сцени і з приводу об'єму, об'ємність тут непогана, але сцена трошки не так відчувається, як об'єм. Тобто, якщо ви слухаєте якихось живі інструменти, то ви відчуваєте якийсь простір, але не відчуваєте місце в тому просторі, де знаходиться інструмент або вокаліст. Воно грає дуже ефектно, але локацію і конкретне місце в просторі ви не будете, ну, сприймати так як це роблять більш дорослі варіанти. Ось такий от він, Shanling M1 Plus. Дуже непогано, але, ну, може, коли якась нова прошивка вийде, може, вони трошки покращать тілесність і насиченість по звуку. А так, в мене вже було одне оновлення, я тільки його ввімкнув, настроїв Wi-Fi, і одразу мені прилетіло оновлення. Не можу сказати, що щось кардинально змінилось у звуці цього плеєру, але підтримка є, і це дуже добре. Ну, якщо щось зміниться, якщо вони трошки щось покращать у звуку, то я вам про це розповім. А на цьому все, на все добре.